Якщо говорити про, знову ж таки, захист енергосистеми, це ж і засоби протиповітряної оборони. Ми зараз бачимо, що Київ, судячи з того, що повідомляється, надійно захищений. Дещо раніше, після тих таких жорстких обстрілів, в тому числі і міста Львів, Олексій Резніков, до речі, уродженець міста Львів, казав, що зараз ведеться робота над тим, щоб захистити так само надійно інші великі міста – Дніпро, Одеса, Харків, Львів також називався. Яка ситуація в цьому плані? Яка ситуація в плані і загалом постачання озброєнь, яке нам зараз потрібно і що нам зараз потрібно?
Ну, зараз ви кажете про питання постачання протиповітряної оборони. Це питання на контролі. Кожного дня відбуваються певні зустрічі, контакти для того, щоб якомога швидше отримати достатню кількість засобів ураження, саме те, що стосується протиповітряної оборони. Але майте на увазі, що територія країни дуже велика. І дуже велику територію треба захищати. І коли нас починають порівнювати там з Ізраїлем, я хочу сказати, якщо ви дуже уважно знаєте географію, подивитись, що відбувається там, і що виявляє собою Ізраїль, і що є собою наша країна, то це, як то кажуть, велика різниця. Питання складне, непросте, але я хочу сказати, з кожним днем, з кожним тижнем ми отримуємо, отримуємо, отримуємо допомогу від наших партнерів саме в цій царині.
Крим, пане Данілов, коли ми повернемо Крим?
Та повернемо. Звичайно, повернемо. А як ми без Криму? Це наша територія, наша земля. Обов'язково повернемо. І він буде наш. І будуть наші діти там відпочивати, і будуть там кримські татари, будуть там українці, будуть всі, хто має там бути, вони обов'язково там будуть. Ми по-іншому просто не можемо з вами, тому що це наша відповідальність, перш за все, перед майбутніми нашими поколіннями. У нас є велика проблема, я про неї вже неодноразово наголошував, що коли Росія, скористувавшись певними процесами, написала свою власну історію, і всі підручники передала в провідні університети світу, і провідні університети світу сьогодні історію вивчають, в тому числі і нашої країни, по російських підручниках, що є велика-велика проблема. І коли ви читаєте ці підручники, знаходячись там в Стенфорді, або в Елі, або в інших, то є певне, скажімо так, у вас певне тоді уявлення про світ, тому що ми ж з підручників черпаємо в першу чергу інформацію. І от там, коли вони там розповідали, що все життя Крим належав їм, ну я перепрошую, ви з якого року все це рахуєте? І чого, з якого переляку ви вирішили, що ви рахуєте з часів, коли був комуністичний режим. Коли нібито вам передали, тобто нам передали Крим, у росіян забрали, ну повна несенітниця.
От, вивчайте дуже уважно історію. Скільки тої історії Московії от, на тих болотах, і яка історія у нас. Наша історія починається, тисячорічна історія починається з Софії Київської. От я вже казав, що для того, щоб розуміти, хто ми і що ми, перше, що треба робити, це відвідати, якщо ви є в Києві, от собор Софії Київської. От там дуже багато є речей, на які треба звертати увагу. Я хочу звернути, що це не релігійна установа, от, і це взагалі первинна, це був храм мудрості, мудрості нашого народу. От, і от звідти починалися ті процеси, які, на превеликий жаль, потім Росія приватизувала і розповідала. От, ми ж дуже погано там дехто знає історію. Коли кажуть про Рюриковичі, так майте на увазі, це наш рід, який йшов звідси, з наших земель, от, а потім там царював. А потім вони все це приватизували і вважають, що це має безпосереднє відношення до них. І є ще у нас одна дуже цікава установа в нашій країні. От, це Інститут історії України. Я хочу сказати, що саме в цьому, перепрошую, інститут музею історії України. Саме в цьому музеї, який знаходиться на Десятинці, от вся наша біографія, біографія нашої країни. Її треба просто навчитися читати, розуміти і використовувати.
Я так розумію, це і в контексті того, що ви казали на початку нашого інтерв'ю. Мені дуже сподобалася теза, вона рідко лунає, але це те, що ми маємо пропагувати і після, і до, і в процесі нашої перемоги. Те, чим завжди Росія навалює і в себе всередині держави, і загалом в Європі провадить пропаганду, що, мовляв, Україна – це там якась частина Росії, яка колись відкололась, можливо, не ціла, можливо, якась там частина України завжди була при Росії. Ми маємо і собі, до речі, і багатьом регіонам всередині нашої держави, багатьом людям це так вже ствердно донести і всьому світу пояснити, що насправді спочатку був Київ, Київська Русь, а вже потім в Москві з'явилася якась держава.
Ну, дивіться, Музей історії України – це наша біографія, який ми не можемо стерти. От ті раритети, які там зберігаються, якраз розповідають, в які часи, що у нас відбувалося. Це дуже-дуже важлива річ, саме знати свою історію. От, пам'ятати і робити все можливе для того, щоб ті темні сторінки, які є на території кожної країни без виключно, щоб у нас воно ніколи не повторилося, щоб у нас було тільки світло попереду. А я більш ніж впевнений, що так і буде, тому що між нами і росіянами є ключова відмінність. Я вже не буду говорити, що про брехню, яку вони постійно використовують. От є інша річ, от ми Нація людяності. Ми дуже людяні. От. У них нічого немає в цьому плані від слова зовсім. От, я точно можу сказати, чим ми від них відрізняємося. От, я знаю, що наша людяність, наше відношення один до одного, от, це те, що від нас ніхто забрати не може, і це той наш величезний гудвіл, яким ми маємо користуватися, яким ми маємо, от, чому у нас волонтерський рух, чому ми один одного допомагаємо, чому навіть от там, це ж тисячі випадків, на які в мене сльози на очах, коли я інколи бачу ті чи інші випадки, коли люди відносяться один до одного, до наших діточок, до інших речей. От, тому що це ми. От, в Росії такого нічого немає. Вони взагалі, це ж, я перепрошую, я спокійно до азіатів, але це азіати. Це азіати, у них зовсім інша культура, зовсім інше бачення. От цим ми відрізняємося від них. Це наша ключова відмінність від Росії. Людяність наша рідна. Да, ми можемо сваритися, ми можемо з'ясовувати стосунки, ми можемо виходити на майдани, але тільки коли є несправедливість. І те, що ми не терпимо несправедливості, це наша відмінність, скажімо так, риси нашого українського характеру.